Може відбутися певна трансформація, котра ляже в завершення війни. Але не в форматі завершення, в форматі початку. А якщо брати, аналізувати розклади і прогнози на це питання, я довгий час транслюю приблизно одне, один і той самий прогноз, коли тільки домовленість і згуртованість з партнерами, тільки е, коли ми вийдемо в стан такого гурта, коли будемо е, об'єднані не тільки на словах, що ми партнери, але й ділом, в нас з'явиться реальна можливість закінчити, не просто закінчити цей процес, а закінчити цей процес на вигідних для нас умовах.
Мгм.
А, поки, якщо дивитися за розкладами, ми близькі до завершення української війни, котра плавним чином може перетягти в світову війну з великою кількістю учасників.
Світова.
А, при цьому воно звучить дуже страшно, світова війна. Для українців, в принципі, нічого не зміниться, тільки зміна буде полягати в тому, що треті країни, вони будуть не просто занепокоєні, вони будуть реальними учасниками цих процесів. В свою чергу, це буде певним полегшенням для нас і, більше того, можемо казати навіть про певну стабілізацію процесів на нашій території.
Мгм. Ну, але якщо все ж таки дійде до цього сценарію, на території України продовжуватимуться військові дії, продовжуватимуться обстріли. Чи все ж таки воно переросте зовсім в інший формат, е, легший для нас?
Воно переросте в інший формат, тому що е, зніметься з повістки денної, що якщо ми не дамо вам зброю, ви не будете стріляти, і територія, інша країна не буде стріляти проти вас.
Мгм.
Зміниться е, риторика, що е, три патріоти – то багато, давайте ми вам випишемо один, але ви його отримаєте колись, колись потім.
Мгм.
Зміниться риторика, що ми вам будемо віддавати все зламане, нам не потрібне, а на риторику, коли ти будеш всіми правдами-неправдами впливати і віддавати останню копійчину, головне, щоб в твоїй країні, на твоїй території не було війни. Ми отримуємо додаткові важелі впливу, котрі реальним чином будуть е- впливати на наш, на безпечне середовище, на наше безпечне середовище. Не буде такої риторики, що ми вам не можемо поставити цієї зброї, тому що якщо вашу територію окупують, ця зброя буде в руках ворога. Тобто безліч, я б так сказав, якщо дивитися за розкладом, дії, котрі будуть відбуватися, вони знімлють з багатьох цю маску дурня, Маску дурня, котра досить часто з'являється на обличчях європейських політиків. Перше питання задаємо стосовно того, чи є в нас випадає карта смерті. Е, тобто карта смерті є процес е, важель впливу, котрий може призвести до закінчення, важель сили, але він буде по страшному суду. Тобто, якщо завершувати, то завершувати так, щоб більше не було нікого можливості почати. Друга складова – потаємні дії, скриті моменти. Карта необмеженого вибору і скриті моменти – це момент, на мій погляд, формат тих важелів впливу, на котрі ми навіть не звертаємо увагу. В форматі навіть нашої війни. Ми дуже сильно розраховуємо на якісь томагавки, далекобійну зброю і тому подібне. Але те, що не має в своїй природі бути зброєю, виконує бойові завдання ліпше, ніж ті, ті самі томагавки. Тобто формат дронів, формат е, речей, котрі з цивільного життя. Тут так само, тобто є дві лінії. Перша лінія – це стосується як страшного суду на кшталт ядерної зброї, тобто того важеля, котрий вплине на всіх, на того, кого, на кого це направлено, і на того, хто направляє цю зброю. Потаємні моменти і карта необмеженого вибору, вона каже про те, що є маленькі різновиди різноманітних фіч, котрі можна використати і котрі вплинуть на цивільне населення в, то, в тому контексті, що просто не зможемо не рухатися, не впливати на перебіг подій, не культивувати бажання продовжувати або починати війну. І в контексті ситуації карта необмеженого вибору, вона показує нам, що ліпше з двійкою кубків, що ліпше, ліпше шукати якісь компромісні рішення, інакше ми будемо стикатися з ситуацією, що кожен буде намагатися впливати один проти одного. Є, без сумнівів є. Так, але не одразу. Тобто формат того, що о, в нас випадає карта пожина... карта пожинання плодів пряма, в нас випадає тяжка ноша, тобто все одно продовження процесу. А, це буде момент проти дії, потім це може бути формат паузу або перепочинку, котрий в свою чергу може призвести до якраз цієї карти миру. Але ми все одно ми переглядаємо формат того, що це не одномоментний процес, а процес, котрий буде потрібен, для котрого потрібен буде час. Друга складова все ж таки більше е, Більше, більше надії на матеріальну частину, тобто м, кризові процеси, процеси, котрі ск-, е, йдуть по пентаклям, вони більш е, влучно впливають і краще впливають на те, щоб е, ресурс ворога закінчувався, або ворог себе почувався в цивільному житті некомфортно, що в свою чергу може призвести до більш швидкого завершення некомфортної війни для Росії. Завжди, коли ми питаємо про завершення війни, я шукаю в розкладі карту миру.
А її нема.
А її немає. Більше того, навіть в форматі перепочинку, карта перепочинку, вона випадає в перевернутому стані. Тобто це перепочинок, котрий не призведе до бажаних плодів та результатів. Більше того, в форматі можливості, так, в нас є е, можливість якось поставити на паузу, є можливість е, трансформувати цей процес, але мати можливість і використати цю можливість, реалізувати це різні речі.
Це так.
Виходячи з розкладу, е, все одно в нас немає ні карт, котрі б свідчили про те, що будуть спроби, реальні спроби якось домовитися. Більше того, немає карт, котрі вказують про цю складову миру. І друга, це знову ж таки спирання на попередній досвід. Спирання на попередній досвід каже, що та, той процес, котрий ми бачили, котрий ми мали в попередніх періодах, він буде знов і знов програватися. В двадцять четвертий рік в нас були також періоди, коли в нас були можливості закінчити війну. двадцять третій рік, двадцять другий рік. Кожного разу, коли в нас була така можливість, ми або не використовували, або використовували якимось частковим е, моментом. Е, це стосується контрнаступів, це стосується зустрічей та домовленості, це стосується пакетів санкцій і тому подібне. Тобто е, продовження процесів, котрі ми, на жаль, спостерігали в попередні періоди.
Мгм.
Зробив три додаткові карти, витягнув перше перевернута карта пожинання плодів, тобто неотримання бажаних плодів та результатів. Десятка жезлів – тяжка ноша, котру ми не можемо кинути, покинути, облишити якимось чином, тобто те, що ми будемо е, тягти, і те, що буде викликати для нас певний тиск і додаткове навантаження. Але поки карта миру, вона випала в розкладі, вона випадає в перевернутому стані, тобто даний розклад, він свідчить все ж таки про продовження процесів і момент завершення – це більше як рожеві окуляри або такий гачок, за котрим будемо старанно триматися і надіятися, що він програється.
Е, війна для режиму Кремля є все ж таки тяжкою ношею. І наразі на деяких е, розкладах програється така карта, як десятка жезлів, як непід'ємна ноша. Е, ти втрачаєш великий ресурс. Туз пентаклів, головна грошова карта, вона в перевернутому стані, тобто ти не контролюєш цю складову. Ти усвідомлюєш, що незважаючи на часткові якісь успіхи і просування, карта тріумфу, вона випадає в перевернутому стані. Час не грає на руку режиму Кремля, і ти починаєш шукати свідомо обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій, і створюєш ілюзію, тобто необмежений вибір, тобто це буде чергова лінія червона, котру перетинати не можна, це буде брязкання орешником, це буде нагадування про ядерну зброю, це буде е, маніпуляція стосовно, я не знаю, глобальної мобілізації е, росіян тощо, для того, щоб принести руйнівні процеси, але карта вежі по руйнівним процесам, вона не дає нам основу е, вибудовувати ситуацію, коли буде застосований орешник, ну і найгірший сценарій, котрий ми зазвичай малюємо.
Угу.
Більше мова йде про намагання масованими обстрілами вибивати інфраструктуру, вибивати е, залізничне сполучення, вибивати е, і впливати на цивільні об'єкти. А, і я думаю, що все ж таки той сценарій, котрий програється зараз, е, ніч, нічний терор українських міст і вплив на об'єкти цивільної інфраструктури, вони будуть залишатися в якості основи, в основних важелів впливу ворога. Бряцкання – це більше маніпулятивні процеси, коли, знаєте, у ворога є певна якась методичка, вона закінчується, вони доходять до певної там кінцевої, кінцевого розділу, перегортають її і знов повторюють ті самі наративи, котрі ми вже чули неодноразово.
Угу.
Зараз знов настав час, коли ворог дійшов в методичці до розділу з орешником, ядерною зброєю і, скоріше, Третьою світовою. Але е, кожен раз, коли ти акцентуєш на цьому увагу, тим е, більше ймовірність, що все ж таки можеш свою маніпуляцією е, втратити контроль над своєю маніпуляцією, і може бути зворотній, е, зворотня відповідь від третіх країн, котрі не просто будуть занепокоєні, а будуть реально давати тобі відпір. І ми кажемо зараз не тільки про Україну.
Будуть намагатися маніпулювати процесом, будуть намагатися ставити палиці в колеса, і не тільки вороги, але й наші західні партнери будуть маніпулювати, маніпулювати ресурсом і шукати обхідні шляхи, пропонувати якісь е, підписання договорів, документів, папірців, котрі не будуть е, реалізовуватися.
Партнер.
І незважаючи на те, що нам будуть пропонувати декілька незручних для нас варіантів перебігу подій, карта руху, вона випадає в перевернутому стані, тобто відсутність руху, відсутність зрушень по цьому питанню. І ну, я поки не бачу, ні, бачу. Е, поки у нас випадає протидія, тобто в наш бік будуть додаткові е, направлені сили, ми кажемо не про просто військові сили, ми будемо казати про партнерів, коаліції і тому подібних е, друзів, котрі будуть намагатися ускладнити процес втримання цієї території. Але виходу немає. У мене все одно випадає момент провокаційних процесів, котрі не е, призведуть до повноцінного наступу. Тобто е, постійні провокації, постійні намагання якось е, розхитати ситуацію і е, своїми діями спричинити таку ланцюгову реакцію, котра, в свою чергу, може дійсно е, вплинути на ескалацію конфлікту, війни і дії негативного характеру з боку території Білорусі. Але поки у нас випадає карта помірної, зваженість, тобто в формат помірності, коли ти відходиш від е, цього сценарію і стосунки вони будуть ставати дедалі гірше, але е, кроку назустріч е, нового фронту, відкриття нового фронту поки в розкладах не випадає. Не всім сподобається цей розклад. О, зміни вони будуть відбуватися, але питання в тому, що цей розклад, він не про покращення ситуації, він про е, маніпуляційні процеси, котрі стосуються е, тузу пентаклів, найголовної грошової карти. І в нас буде свідоме наганяння ситуації, що е, ну, міс, деякі міста, вони тримаються виключно на молитві і на вірі людей, в котрі живуть. А, але тут дуже цікавий момент. Воно виглядає так, коли Деякі усвідомлюють, що зараз зробити вибори і перекроїти владу неможливо, але за рахунок обхідних шляхів ми будемо працювати, нагнітати ситуацію, маніпулювати для того, щоб вийти в стан на коні. Тобто це не про людей і не про м- світлу долю і майбутнє міст, а бажання отримати зиск, винагороду, користь і певні бенефіти від е, цих ситуацій, від цих розгойдувань.
Як би не було прикро це чути, на жаль, реальність така сьогодні. Але все ж будемо сподіватись, може, може щось змінитися в подальшій перспективі?
Помірність. Питання в тому, що е, я за зміни, але ж питання в тому, що ми хочемо побачити зміни позитивні, а в нас в розкладі перевернута карта Сонця і трійка мечів.
Якось є така ймовірність? В негатив.
Тобто, коли, е, на прикладі, щоб було всім зрозуміло, знаєте, коли приходять і кажуть, ну, в вашій квартирі поганий е, директор О С Б Б. Так, він поганий, але ми його обирали в самостійно, свідомо і в мирний час. А ось наша компанія, вона буде ліпша, бо він там, ваш директор О С Б Б, він поганий, в нього е, тітка живе в Росії, і, скоріш за все, він не перейшов ще на українську мову. А ми з солов'їною розмовляємо і зробимо все чудово. Ситуація міняється, міняється людина, але ми бачимо, щоб, знаєте, спирання на попередній досвід, щоб черговий раз не повелися на маніпуляцію і потім не сиділи з вами і не казали, що ну, опять нас надурі.
Мгм. Не кусали лікті собі, та, після цього но-, нововведення.
Так, так. Карта помірності, вона каже, не звертати, не звертати увагу на маніпуляційні процеси, котрі е, м, намагаються просунути, коли ви знаходитесь в максимально уразливому стані, емоційно уразливому стані.
Мгм.
І карта помірності, вона каже, що зробіть вибір, але зробіть цей вибір зважено, без е, сторонніх маніпуляцій і так, без накруту.
Не на емоціях. Мгм.
А, закриття, трансформація, вона буде відбуватися, але вона буде відбуватися частково. Тобто я не думаю, що вона буде стосуватися всіх міст. А, воно буде випадати як поодинокі випадки, ну і з викриттям вже подальшим на майбутнє. Тобто ми будемо сидіти і думати, о, як, як же ж так сталося, вони ж казали, що буде ліпше.
Мгм.
Е, не подобається тим, що немає м, <laughs> Немає грошей. Туз пентаклів, головна грошова карта, вона в перевернутому стані.
Мгм.
Вплив імператора, котрий був раніше, він відсутній. І є момент того, що о, карта Верховного Жреця в перевернутому стані. Якщо раніше можна було якось домовлятися, відстоювати свої інтереси, а зараз о, це коло наближених, воно максимально зузилося. І е, за рахунок цього починається така гра престолів для того, щоб або максимально наблизитися до кола наближених, вступити в це коло, але кількість місць там обмежена і вони роками, або взяти, показати, від, відслужити режиму максимально для того, щоб за, залишитися в, в седлі.
Мгм. Обмежено.
При цьому не перевернута карта справедливості – це момент того, що ти відслужуєшся, ти робиш правильно все, ти ставиш, я не знаю, ва-банк все, що в тебе є, а залишаєшся в стані, в стані голих та босих. Все впирається в матеріальну складову. Матеріальна складова – це те паливо, котре необхідне для того, щоб режим функціонував. Як тільки починають створювати умови, коли необхідно паски трошечки затягнути, починається намагання відібрати пасок у сусіда, але щоб в тебе було більше.
Мгм.
Що в свою чергу буде впливати на те, що процес почне прогальмовувати. Я бачу руйнівні процеси. Я бачу руйнівні процеси в форматі е, цієї ворожої згуртованості, але немає процесу, о, коли цей гурт бере владу в свої руки і починає змінювати щось всередині режиму. Дуже сильно бояться. Зараз це буде нагадувати більше, знаєте, як крисіний біга і намагання відбити собі максимально зручне місце під сонцем.
Мгм.
А, друга складова, теж відслідковую новини, котрі останнім часом дедалі більше стає стосовно того, що відбувається на Росії. Я думаю, що цей розклад, він якраз про ситуації, котрі пов'язані з тими людьми, хто раніше був в особливому статусі.
Мгм.
Судді, прокурори, можновладці, губернатори і тому подібне.
За рахунок цієї нестачі пентаклів будуть намагатися вичавлювати всіх, хто взяв більше, ніж міг на собі унести. І цей процес, він буде е, настільки потужно розвиватися, що навіть буде стосуватися тих, хто знаходиться в першому колі оточуючих режим.
Угу. Так, ну, принаймні, це початок покладений, поки що ще до радикальних дій вони не готові, але є надія, що, може, все ж таки <laughs> до цього призведе, коли вже досить сильно доведеться затягнути ці паски.
А тут питання в тому, що пасок він затягається не тільки на можновладцях і першому колі, але й по карті страшного суду він буде затягатися на пересічному росіянину, росіянині в тому числі.
Так.
І е, тут більш руйнівна сила. Е, оскільки, якщо ми кажемо про депутата або політика, котрий е, мав вісімдесят квартир, його посадили і забрали вісімдесят квартир, е, у пересічного глибинного народу, коли будуть забирати останню козу, від котрої буде залежати життя всієї сім'ї, це буде більш болісно. Повторюється, знаєте, циклічна така складова, тобто зараз буде, скоріш за все, щось, що буде нагадувати свого часу колективізацію або перерозподіл того багатства, котре є у населенні.
Угу.